Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Компанія Playtime Corporation, що належить Poppy Playtime, брала участь у жахливих експериментах. І тизер, здається, має на увазі, що ці експерименти будуть у центрі уваги. Тож швиденько ставте вподобайки, а я починаю. Тизер-трейлер третьої частини Poppy Playtime доступний для перегляду, і сюжетні наслідки відповідають жаху, який ми бачили в попередніх розділах. Оскільки в трейлері не так багато інформації про те, що включатиме цей розділ. Тим не менш, те, що відтворюється в тизері, надає більшої правдоподібності деяким популярним теоріям гравців. Poppy Playtime – епізодична хорор-гра, дія якої відбувається на закинутій фабриці іграшок Playtime Corporation, ймовірно, у дослідному центрі. Гравець – колишній співробітник Playtime Corporation, і йому не потрібно багато часу, щоб виявити, що ця фабрика не так занедбана, як має бути. Ця фабрика заповнена іграшками, які в минулому були працівниками компанії Playtime Corporation. І більшість із них незадоволені тим, що гравця не спіткнула така ж доля. Тизер третьої частини Poppy Playtime показує Хагі-Вагі і мамку Довгі Ноги, які є головними антагоністами в попередніх розділах, а потім показує протигаз. Поки показані ці зображення, розповідається про Playtime Corporation і її роботу, можливо, Лейтом П'єром, ґрунтуючись на голосі, оскільки він звучить схоже на записи, якими він говорить. Мова закінчується оплесками, які переходять у крики дітей, відкриваючи, можливо, найпохмуріший розділ. Кінцівка другого розділу змусила гравців розміркувати про місцезнаходження третьої частини Poppy Playtime. І звук крику наприкінці тизера, здається, відповідає основному переконанню, що гравці будуть досліджувати область, де дітей тримали до або під час експериментів. Зображення протигазу може вказати на те, що більше уваги приділятиметься невдалим експериментам, а протигази використовуються для захисту. У поєднанні з криками у аудіо не буде неправдоподібним думати, що для частини експериментів або видалення невдалих експериментів використовували небезпечні хімічні речовини або гази. Poppy Playtime має звичку залишати у гравців більше питань, ніж відповідей, і це, швидше за все, не зміниться, якщо третя частина Poppy Playtime буде заключним епізодом. Секрети Playtime Corporation і бажання дізнатися, що зробили дослідники і чому, ускладнює очікування виходу кожного нового розділу. Щоб дізнатися більше про Playtime Corporation, гравцям потрібно буде дочекатися виходу у дві тисячі двадцять третьому року.
На цьому все. Отже, бігом ставте хвостики пістолетом, нашкребіть мені підписочку та поставте дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. Па-па!